Віктор Циганков вже як гравець іспанської Жирони вийшов на поле арени Естаді Монтіліві. Так виглядає абсолютно щаслива людина. Щаслива людина, яка безумовно засиділася у київському «Динамо», в українському футболі. Так, Віктор увійшов безсумнівно в історію «Динамо Київ». 236 матчів, 94 голи і 64 гольові передачі. В українського вінгера «Динамо Київ» надзвичайна статистика, але всі розуміють, що 25 років – це вже не молодий перспективний за європейськими мірками, а дорослий, сформований футболіст, який мав би переходити вже до гранду світового футболу, як це зробив той самий Мудрик, але переходить до Жирони. Жирона на сьогоднішній день новачок Прімери, команда середняк, але все ж це Прімера. Це один з найсильніших чемпіонатів у світі на загал, тому можна тільки порадіти і за Циганкова, який перейшов до класної ліги, нарешті його мрія збулася. Ну і «Динамо Київ», яке в 2018 році могло продати Циганкова до Хофенхайма, який тоді 5 років тому пропонував приблизно 15 мільйонів євро. Але зрештою Циганков в «Динамо» лишився, пересидів через різні причини і тепер іде за півроку до кінця контракту з киянами за 5 мільйонів євро, що дуже і дуже непогано для Ігоря Суркіса, президента «Динамо», та й для всього клубу. Ну і ще дуже приємний бонусний факт, що наступний продаж Циганкова, коли він буде все ж переходити з Жирони, сподіваємося, до більш класної іменитої команди, динамівці з того майбутнього трансферу отримають 50%, що абсолютно чудова угода, тому тільки можна привітати і Циганкова, і «Динамо Київ», я думаю, Жирону, тому що Циганков створений для такого футболу, яким він є в Іспанії, технічного, швидкого. Головне, щоб травми не підвели. Протягом своєї кар'єри страждав подекуди від травм Циганков, але все ж Жирона його дуже хотіла до себе запросити. Ще минулого літа робили спробу, але тоді 10 мільйонів євро Ігорю Суркісу здалися дуже заниженою ціною за його діаманти. Він сказав ні, це лідери «Динамо Київ» за такі гроші не продаються. І мав надію, звісно, продовжити контракт Циганкова, але Циганков був дуже рішучим в своєму переході. Він почав співпрацювати з Пере Гвардіолою. Пере Гвардіола – це рідний брат Пепа Гвардіоли, іменитого тренера Манчестер Сіті. Ну і що цікаво, Жирона належить City Football Group, це та група, яка належить також і Манчестер Сіті, Труа та низка інших європейських команд. І що цікаво, окрім City Football Group, також Жирона належить частково і самому Пере Гвардіолі, який і власник, і ще й серед керівництва Жирони. Ось така цікава команда. Циганков, як ми бачимо з його усмішки, знайшов, здається, нарешті свій футбольний шлях, але при цьому дуже емоційно подякував вболівальникам киян, всій команді, всьому клубу «Динамо Київ» і, звісно, підтримав український народ.
Я бажаю «Динамо Київ» тільки перемог, тільки перших місць, тільки Ліги Чемпіонів, тільки трофеїв. Я ваш вболівальник до останніх моїх днів і буду підтримувати команду тільки вже з іншого боку. Окрема подяка нашим воїнам, які захищають нашу країну, нашу незалежність.
Дебют Циганкова за новий клуб може відбутися вже цієї неділі о 15:00 у поєдинку проти іменитого Вільяреала. На сьогоднішній день Жирона в іспанській прем'єрі посідає 11-ту сходинку і має 21 очко, тож адаптація проходить. Ну і ще Жирона є таким собі найбільш pet-friendly клубом Іспанії, а можливо і всієї Європи. Постійно відкриті двері стадіону для вболівальників з домашніми улюбленцями. Ну і Циганков сам перше імпровізоване тренування на полі Жирони провів зі своїм песиком Лакі. А от Михайлу Мудрику абсолютно не до жартів. Він провів перше тренування разом з лондонським Челсі, досить прохолодно у Лондоні, тому наш атакувальний український гравець вийшов в шапочці, щоб не змерзнути, і помітно було, наскільки зосереджений і серйозний Мудрик. Ну, багато жартували в Європі, і особливо фанати Арсенала, який він, мовляв, незадоволений був на фотосесії з Челсі. Мовляв, так виглядає людина, яка нещаслива, а от українці, навпаки, знаєте, на противагу Мудрику показували посмішку Циганкова, який перейшов до Жирони і дуже щасливий стати частиною клубу іспанської примери. Мовляв, все ж Мудрик більше мріяв про Арсенал, але, знаєте, це вже історія. Мудрик, гравець Челсі, готується до свого дебюту за гранд англійського футболу. І одразу супер матч і надзвичайний іспит. Ліверпуль Челсі, Енфілд Роуд, одна з найбільш гарячіших і палких арен світу на загал, субота, 14:30, і вже подейкують інсайдери, що Мудрик очікується на цьому матчі його дебют, але почне, скоріше за все, він на лаві запасних, якщо не буде ще більше травм, форс-мажорів, а ми знаємо, в Челсі просто суцільна епідемія травм, але так чи інакше, сподіваємось, вона омине наш український суперталант, і ми побачимо Михайла Мудрика в англійській прем'єр-лізі вже цих вихідних. Напишіть, будь ласка, у коментарях, кого більше ви чекаєте вже на вихідних, який матч, чи дебют Віктора Циганкова, або ж перший поєдинок за Челсі Михайла Мудрика. Я вас прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого. А от Україні ми кажемо: перемагай!
Покажем, що ми браття козацького роду.